Поки що такого нема, нічого ніде не зачинялося. Відповідно, все це залежить від ситуації на місцях і від кількості дітей, які не прийшли відповідно в школу. І крім того, має бути причина, що вони дійсно хворі на гострі респіраторні вірусні інфекції, тому що відсутність дітей в класах – це також може бути по різних причинах.
Кількість дітей серед тих, хто захворів на Тернопільщині на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції, перевалила за половину, кажуть у Держсанепідслужбі. Загалом же, як і прогнозували на лютий, кількість хворих на ці недуги у нашій області, як і в усій Україні, росте. Зокрема, сприяє цьому погода.
Порівняно з п'ятим тижнем, за шостий тиждень відмічається ріст захворюваності на 7,8%. Шостий тиждень року – це з 4 по 10 лютого 2013 року. Показник на 10 тисяч населення становить 38,8 випадків проти підпорогового значення 74,5. Тобто ще ми досить далеко до порогу. Але все рівно підростає захворюваність. Всього за шостий тиждень захворіло 4182 особи. Із них питома вага дітей до 18 років майже 60% і школярів 33%. Ну, відповідно, зросла кількість госпіталізованих 216 осіб, із них 140 дітей.
В області зафіксовано штами грипу А і Б. Ніхто із захворілих на грип на Тернопільщині цьогоріч не помер, кажуть санітарні лікарі.